Робіть цю медитацію кожного дня протягом тижня або декількох, якщо бажаєте отримати відповідний результат. Тоді вона точно спрацює. Все, що вам потрібно зробити, це прийняти зручну позу, сісти або лягти, потурбуватися, щоб вас ніхто не відволікав, надіти навушники, підготувати цей запис, заплющити очі і розслабитися. Отже, ми починаємо. Зробіть глибокий вдих та починайте розслаблятися. Просто дозвольте своєму тілу повністю розслабитися. Відпустіть ваш розум і тіло. Всі зовнішні звуки, які ви чуєте протягом цієї медитації, допоможуть вам залишатися тут і зараз. Знайте, що рівень реальності, де ви разом з вашою коханою людиною, щасливі в стосунках, може бути створений вами в даний момент. Не в минулому, не в майбутньому, а зараз. У наступні кілька моментів відпустіть світ, де ви були одні. Коли ви повернетесь після цієї медитації, світ навколо вас зміниться, він стане іншим. Реальність, де ви кохані, почне поступово проявлятися. Просто продовжуйте дихати глибоко, розтягуючи вдих і видих. У цей момент, прямо тут і зараз, уявіть потік яскравого світла, що б'ється зверху верхівку вашої голови. Відкрийтеся та віддайтеся цьому потоку. Він сяє яскравіше. Нехай ваша голова, ваш розум повністю наповниться цим приємним і чистим світлом.
Уявіть, що зверху у вашу голову входить приємне, тепле, божественне світло. Ви можете бачити, відчувати це яскраве світло божественної енергії, що спускається вниз вашим хребтом. Це світло просувається вниз і відкриває всі ваші енергетичні центри на своєму шляху. Усі чакри відкриті. Просто дивіться, відчувайте. Тепер уявіть, що утворився другий аналогічний поток світла та чистої енергії. І він тече крізь груди в спину. Він наповнює ваші груди, вашу серцеву чакру. Він наповнює її сильною, чистою, божественною енергією. Пам'ятайте, що всі звуки, які доносяться до вас ззовні, дозволяють вам бути присутньому в моменті тут і зараз. Потенціал вашого мозку та підсвідомості відкритий на 100% саме зараз. Ви можете стати коханою та бажаною. Ви можете матеріалізувати прекрасні, довірливі, любовні стосунки з вашою коханою людиною. Ви знаєте, що сила приходить від віри. Коли ви у щось вірите, ви це творите. Усвідомте в даний момент, що відносини вашої мрії приходять до вас швидко і легко, найсприятливішим і несподіваним чином. Будучи створеним як світла божественна енергія, яку ви прямо зараз випускаєте в цей світ. Тут і зараз. Це відбувається прямо зараз.
Прямо зараз, тут, ви і перебуваєте в парі з вашою коханою людиною. Ваші стосунки міцні та щасливі. Немає потреби шукати підтверджень. Ми знаємо, що сильна, світла енергія любові, що відбивається від вас, повертається до вас найблагодатнішими шляхами. Прямо зараз відчуйте кохання у ваших грудях, у вашій серцевій чакрі. Подумки обійміть вашу кохану людину, яка є тут і зараз поряд з вами. Ви випромінюєте до нього світлі почуття. Щоразу, коли ми відправляємо у світ свою енергію, ми створюємо наш досвід. Зрозумійте і повірте в це, що людина, про яку ви думаєте, ситуація в вашому житті, обставини і світ навколо вас змінюються прямо зараз, в цей момент. Просто усвідомте, що це відбувається просто тут і зараз. Це перейде у майбутні відносини. Вже зараз ви створили рівень реальності, де ви і ваша кохана людина разом, і ви любите один одного. Уявіть це. Ви розкриваєте свій потенціал прямо зараз, у цей момент. Ви відправляєте позитивну любовну енергію, вібрації у світ, у всі простори і часи, одержуючи назад усе те, що відправили найшвидшими та найлегшими шляхами, найсприятливішим чином для всіх, хто живе на землі. Все, що ви творите, все, чого ви потребуєте, все, що ви хочете випробувати в цьому житті, все це було створено. Просто дозвольте цьому прийти та бути.
Дозвольте коханій людині проявити себе і дозвольте собі бути справжніми, прекрасними в цих стосунках з цією людиною. Дозвольте цьому відбутися прямо зараз. Дихайте глибше і продовжуйте розслаблятися. Усвідомте, що кожна думка, яку ви генеруєте зараз, має свою вібраційну частоту. Все, що ви створюєте крізь енергетичні вібрації, зараз вирушає енергетичними потоками туди, куди спрямована ваша увага. Тому що ви чітко бачите, що ви хочете. Зараз ви чітко бачите, що ви відчуваєте любов до прекрасної людини. І ця людина поряд з вами і теж відчуває любов до вас. Ви в парі. Ви справжня закохана пара. Немає нічого важливішого, ніж сфокусуватися на вашій парі і на відчутті того, що ви любите один одного, і ви щасливі. Сфокусуйтеся на обіймах з коханою людиною. Побачте, як він тримає вас за руку і дивиться закоханими очима. Усвідомте, що ви створили пару і тепер вирішили бути разом. Вам так радісно і добре разом, що ви обоє посміхаєтесь від насолоди. Він захоплений вами, і ви відповідаєте взаємністю. Коли ви фокусуєтеся на тому, чого ви хочете, організуйте матерію так, щоб максимально знизити опір. Ви повинні знати, вірити та розуміти, що ви створюєте те, що ви називаєте майбутнім у цей момент.
Подивіться, це вже є тут і зараз. Ви вже поряд з вашою коханою людиною. Тут і зараз він обіймає вас. Ви бачите це в цей момент. Відчуйте це, візуалізуйте це. Це відбувається тут і зараз, не в минулому, не в майбутньому, а в цьому справжньому моменті. Уявіть, що закон тяжіння активізувався. Прямо зараз ви притягуєте як магніт ваше любовне бажання, і воно рухається назустріч вам. Просто довіртеся закону тяжіння. Він з математичною точністю розраховує найкоротший шлях матеріалізації та вашої зустрічі з коханою людиною. Закон щоразу працює безвідмовно. Все, що ви відправите у вигляді думок та вібрацій у зовнішній світ, вирушить і знайде свій вібраційний збіг. Коли ви відчуваєте любов, ви відправляєте у світ вібрації кохання. Закон тяжіння знайде свій вібраційний збіг і принесе вам ситуації, сповнені любові та взаємності. Закон тяжіння притягне це до вас прямо зараз. Вам не потрібно цього чекати. Дозвольте цьому статися зараз. Дозвольте вашій коханій людині бути з вами поруч просто зараз. Дозвольте йому любити вас. Дозвольте цьому статися. Ви не повинні шукати цього, ви не повинні сподіватися чи бажати, що щось станеться. Це вже тут, це вже відбувається. Вам просто потрібно це відчути. Всі зовнішні звуки, які ви чуєте зараз, допомагають залишатися вам в моменті.
Наступні кілька секунд просто насолоджуйтесь абсолютною радістю від матеріалізації того, що ви щасливі в парі з вашою коханою людиною. Ви разом та ви щасливі. Це відчувається неймовірно приголомшливо. Чи це не щастя знати, що ти кохана і ти кохаєш, що тебе приймають і розуміють, що тобі дуже пощастило в коханні? Тепер я попрошу вас випустити своє бажання. Випустіть його зі свого розуму, і нехай воно вийде назовні. І тепер відчуйте себе абсолютно вільною. Коли закінчиться медитація, просто продовжуйте довіряти і знати, що сила вас спрямує. Ця сила може проявитися різними шляхами. У будь-якому випадку ви маєте йти за покликом. Навіть якщо це буде маленька дія, вона може бути поворотною точкою у вашій долі. Всесвіт все влаштує, подбає про деталі та ресурси. Коли ви фокусуєтеся на кінцевому результаті, що ви вже щасливі з коханою людиною, Всесвіт направить вам потрібних людей, ситуації чи збіги, які допоможуть вам з'єднатися з вашою коханою людиною. Вам не варто переживати, якщо ви боїтеся пропустити знак або можливість. Всесвіт надто хоче, щоб ваше любовне бажання здійснилося. Пам'ятайте, що у Всесвіті править могутній закон тяжіння. Він приносить вам усе те, чого ви бажаєте, і це відбувається завжди в момент, коли ви просите і приймаєте. Ваша бажана подія вже створена.
Тому що зараз ваш нестримний, наполегливий розум дозволяє бажаному прийти в ваше життя. Це означає, що тепер жодних страхів, жодних сумнівів, ніяких запасних варіантів, жодних інших шляхів. Тільки одне – ваше взаємне кохання з вашою коханою людиною. Тепер жодних переживань, а лише щастя від того, що ви кохані та щасливі. Тепер уявіть, що ви вже маєте те, чого забажали. Це відбувається не в майбутньому, це тут і зараз. Уявіть, як би ви почувалися, якби ви були абсолютно впевнені і точно знали, що ви вже разом з вашою коханою людиною. Створіть це почуття просто зараз. Позитивна вібрація, яку ви направили у світ, вже створила цю подію. І ви будете щасливі від цього. Я бажаю вам, щоб ваша кохана людина була поруч з вами. Залишайтесь на каналі та дивіться інші медитації, які допоможуть змінити ваш світ на краще. Обов'язково після того, як ваше бажання здійсниться, поверніться на канал до цього відео і поділіться в коментарях вашим чарівним досвідом. Всього вам найкращого!